Зробили монтаж клієнту якісного генератора OMLine шість тисяч п'ятсот E. Його потужність номінальна п'ять кіловат, пікова п'ять і п'ять. А, бензиновий, мідна обмотка, вага вісімдесят п'ять кілограмів, електростартер, запуск з ключа. Е, дванадцять вольт, в- ще раз кажу, вольтометр є, тобто мотогодини можете відслідковувати, запобіжники, дві звичайні розетки, силова розетка, потужні якісні колеса, дві п'ятки, це я зібрав, одягнув таку транспортировочну ручку, тобто його дуже легко буде транспортувати. Бачите, він їздить. Ручку відщолкнули ось таким от чином. Все, і ого-го, транспортируйте дуже легко. В комплектації йде ось така вілка, дві звичайних вілки, свічний ключ, вороточок, хрестова викрутка та керівництво по експлуатації. Гарантія на цей генератор двадцять чотири місяці. Дуже-дуже якісний генератор. До речі, двигуни робить Loncin. Це охренітельний виробник двигунів, хто не знав. Тому, кому цікаво, саме така машина вартує двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Заїжджайте, купуйте, або ми вам відправимо новою поштою.